Термоактивний спрей Lipidic. Новинку створено спеціально для пошкодженого та ослабленого волосся, яке регулярно піддається термоукладці. Це не просто термозахист, а завершальний етап догляду, який активується під час тепла, коли ви сушите волосся феном або робите укладку. Під час нагрівання спрей активується теплом і починає працювати по довжині волосся. Він утворює легку невидиму захисну плівку, допомагає згладити та запечатати кутикулу, зменшує втрату вологи під час впливу високих температур. У результаті волосся виглядає більш гладким і блискучим і доглянутим, без ефекту обтяження або жирності. Технології нового покоління біоміметичного відновлення волосся базуються в три етапи. Керавіс – плексоподібні молекули, які працюють зсередини, ущільнюють волосся, зміцнюють його структуру, зменшують ламкість і роблять волосся більш стійким до пошкоджень. FiberHance – це плекс, запатентований актив, який утворює нові водневі та іонні зв'язки, що підтримують внутрішню структуру кератину, головного білка волосся. Cuticlex – тривимірна структура, яка допомагає утримати вологу всередині волосини та підтримує цілісність кутикули під час термічного впливу. MiroStyle – особливий полімер, який забезпечує екстремальний термозахист і зменшує шкідливий вплив термоінструментів. Саме це поєднання дозволяє отримати якість волосся без важких текстур. При регулярному використанні волосся стає більш слухняним, з'являється гладкість і дзеркальний блиск. Зменшується пухнастість та електризація. Укладка виглядає доглянутою довше. Як вбудовується в догляд? Спрей ідеально доповнює ліпідні маски та реконструюючі засоби. Маска працює з внутрішньою структурою, а спрей фіксує результат і захищає волосся від зовнішніх факторів і температури. Це логічне завершення кожного миття, якщо ви користуєтесь феном. Процедура для сухого, ламкого, деліпідизованого волосся, а також після технік освітлення. Продукт особливо ефективний у процедурі реконструкції у теплих техніках і поєднанні з маскою Lipidic. Спочатку вимити волосся шампунем глибокого очищення, нанести спрей Equalizer по полотну, приділяючи особливу увагу пористим зонам та посіченим кінчикам. Нанести маску Lipidic можна під клімазон. Витримати десять-п'ятнадцять хвилин, потім змити. Нанести термоактивний ліпідний спрей і можемо приступати до сушки. Якщо ви шукаєте продукт, який не перевантажує волосся, реально працює під час укладки, поєднує захист, гладкість, відновлення і блиск, Lipidic Thermoactive Spray – це саме той варіант, який допоможе зберегти волосся живим і доглянутим, навіть при щоденному використанні. Це інвестиція не просто в укладку, а в якість вашого волосся щодня.